Думаєш, скумбрія – це тільки з цибулькою до картоплі? А от і ні. Зараз покажу, як зробити з неї святкову зірку столу. Починаю, як завжди, з овочів, бо без них риба була б просто рибою, а нам потрібен характер. Беру моркву і цибулю, моркву очищаю акуратно, без фанатизму, щоб не з'їсти половину ще сирою. Цибулю теж чищу. І так, це той самий момент, коли ти сильна, але сльоза все одно пішла. Цибулю нарізаю дрібним кубиком, відправляю цибулю на пательню з невеликою кількістю олії, смажу на середньому вогні, щоб вона стала м'яка, ароматна і не образилась. Тепер морква, натираю її на терці для корейської моркви і відправляю до цибульки. Поки овочі смажаться, беруся за скумбрію. Розбираю її акуратно, філе сюди, кісточки туди, плавники до побачення. Тут головне терпіння і хороший настрій. До овочів додаю ложку манки, щоб начинка трималась купи, як ми перед святами. І натираю твердий сир на мілкій терці. Сиру, як відомо, багато не буває. А тепер починається чаклунство. Беремо підшкірне м'ясо лосося, коштує недорого, а працює як люкс. Трошки солі, приправи для риби, без фанатизму. Викладаю половину скумбрії, потім сир, бо свято, потім овочі, знову сир, бо свято подвійне, і накриваю другою частиною скумбрії. Рибу ще раз присолюю і приправляю. Любові багато не буває. Загортаю все підшкірним м'ясом і накриваю другою частиною. Виходить така собі маленька рибка, майже як жива, тільки смачніша. Загортаю рулет у фольгу і відправляю в духовку. 180 градусів 30 хвилин. І можна видихнути. Потім відкриваю, присипаю кунжутом і ще 5 хвилин для краси і хрумкого настрою. Даємо рулету повністю охолонути.
Так, треба потерпіти.
Нарізаємо шматочками і маємо ідеальну закуску до святкового столу. Смачно, красиво і зовсім не банально. Якщо рецепт зайшов, поставте лайк, підпишіться, щоб не загубити, і обов'язково поділіться цим відео з тими, хто досі думає, що зі скумбрії нічого святкового не зробиш.